Доброго дня, і знову урок з алгебри сьомого класу. І на цьому уроці ми з вами будемо вирішувати завдання за темою розкладання прості множники, а саме з використанням формул скороченого множення. І перший приклад. Треба розкласти на множники. двадцять п'ять d квадрат відняти тридцять шість. Ну дивіться, ця формула дуже нагадує нам різницю квадратів. Тоді давайте, зараз, давайте спочатку тридцять шість. тридцять шість представимо у вигляді якогось квадрата і двадцять п'ять представимо у вигляді якогось квадрата. двадцять п'ять представимо у вигляді п'ять квадрат і помножити на d квадрат, відняти тридцять шість представимо як шість у квадраті. Тоді в нас буде п'ять у квадраті помножити на d у квадраті за властивістю степеня. Винесемо степень за дужки, в нас буде п'ять d у квадраті. І відняти шість у квадраті. Тепер ця формула більш схожа на формулу різниці квадратів. Ну і тепер нагадую формулу. А квадрат відняти b квадрат дорівнює а відняти b помножити на а додати b. Тоді в нас буде п'ять d відняти шість помножити на п'ять d додати шість. Наступне. Також розкласти на множники. шістдесят чотири ігрек квадрат додати шістнадцять y плюс один. Розкласти на множники. Яку формулу це вам нагадує? Я думаю, що це нагадує формулу квадрат суми. Квадрат суми. Нагадую, як ця формула виглядає. А плюс b у квадраті дорівнює а квадрат додати два а б додати b квадрат. Тоді а квадрат це в нас шістдесят чотири ігрек квадрат. Так? два а б це в нас шістнадцять ігрек. А b квадрат це в нас один. B квадрат це в нас один. Ну, дивіться, давайте шістдесят чотири ігрек квадрат допишемо. А ось тут, дивіться, шістнадцять ігрек це два а б. А, дивіться, одразу ж таки замітимо, що b квадрат це в нас один, тобто b це в нас один вже, так? B це в нас один. Візьмемо на заметку. Тоді шістнадцять ігрек можемо розписати як два помножити на вісім ігрек, так? Ну і помножити на один, тому що b це в нас один. І додати один. Давайте у квадраті. Тоді ми можемо побачити, що дивіться, b це в нас один, у нас квадрат суми, звісно ж таки. Але перший доданок це буде вісім ігрек. Так? вісім ігрек. Нам потрібно розкласти на множники, тоді краще записати не у вигляді степеня, а у вигляді добутку. Тобто вісім ігрек плюс один помножити на вісім ігрек плюс один. Ось таким чином.
Наступне. Треба піднести до степеня. два зет відняти одинадцять у квадраті. Нагадую формулу квадрат різниці. А мінус b у квадраті дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Тоді за формулою а квадрат це два зет у квадраті відняти два на два зет і на одинадцять, додати одинадцять у квадраті. Так? Ось таким чином. Тоді рахуємо ось тут. два зет у квадраті це буде чотири зет квадрат. два помножити на два це буде чотири. І помножити ще на одинадцять це буде сорок чотири. І ще помножити на z, тобто буде мінус сорок чотири зет. І додати одинадцять у квадраті це буде сто двадцять один. Ось таким чином. Наступне завдання. Треба виконати множення. одна ціла сім десятих ікс відняти три тринадцятих y помножити на одну цілу сім десятих ікс плюс три тринадцятих y. Треба виконати множення. Але можемо побачити з вами, що ця конструкція нам може дещо нагадувати. Знову ж таки, однакові доданки, але відрізняються лише мінусом. Звісно ж таки, це нам нагадує формулу квадрата різниця квадратів. Тобто, дивіться, а мінус b помножити на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Так? Дійсно нагадує ця ж формула. Тоді за формулою а квадрат, тобто одна сьома х у квадраті, відняти три тринадцятих y в квадраті. Тоді в нас буде одна сьома у квадраті – це одна сорок дев'ята х у квадраті. Відняти три у квадраті – це дев'ять, тринадцять у квадраті – сто шістдесят дев'ять. І y у квадраті. Ось таким чином. Наступне. Треба обчислити ось такі вирази. сорок три у квадраті відняти тридцять три у квадраті. Це перший вираз і другий вираз. п'ятдесят одна ціла шість десятих відняти п'ятдесят одна ціла п'ять десятих. Ну, все це у квадраті. Тоді, звісно ж таки, ми не будемо зараз рахувати ці числа у квадраті, тому, тому що у цьому немає сенсу. Замість цього ми скористаємось формулою різниця квадратів. Тоді в нас буде, сподіваюся, що ви все вже запам'ятали цю формулу. сорок три відняти тридцять три помножити на сорок три додати тридцять три.
сорок три відняти тридцять три це буде десять. сорок три додати тридцять три це буде сімдесят шість. Ну і це буде сімсот шістдесят. Бачите, набагато швидкіше порахували, ніж би ми зараз перемножували ось, ну, піднесли до квадрату ось це і це, і потім віднімали. Нераціонально. Таким же самим чином зробимо ось тут. Також скористаємось формулою різниця квадратів. Тоді в нас буде п'ятдесят одна ціла шість десятих відняти п'ятдесят одна ціла п'ять десятих, помножити на п'ятдесят одна ціла шість десятих, додати п'ятдесят одна ціла п'ять десятих. п'ятдесят одна ціла шість десятих відняти п'ятдесят одна ціла п'ять десятих це буде нуль цілих одна десята. п'ятдесят одна ціла шість десятих додати п'ятдесят одна ціла п'ять десятих, це в нас буде один. Це у нас буде сто три цілих одна десята. Ну і множимо на нуль цілих одну десяту. Просто кому передвинемо на один знак сюди. Тобто буде в нас відповідь десять цілих тридцять одна сота. Наступний приклад. Треба розкласти на множники. Х у восьмому степені відняти х у чотирнадцятому степені. Знову ж таки, яку формулу це нам нагадує? Це нам нагадує формулу, звісно ж таки, різниця квадратів. Але щось поки що квадратів тут ніде не видно. Але ми це можемо зробити. Нам потрібно зараз представити х у восьмому, х у восьмому у вигляді степеня з, показни-, з показником два. Так? Тоді, як, що потрібно піднести до квадрату, щоб отримати х у восьмому? Ну, звісно ж таки, х у четвертому. Тому що при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножуються. Тоді х у чотирнадцятому, таким же чином, х у чотирнадцятому треба представити у вигляді степеня з показником два. Тоді тут у нас буде х у сьомому, тому що сім на два це чотирнадцять. Тоді в нас буде х у четвертому та у квадраті відняти х у сьомому та у квадраті. Тоді, за формулою різниці квадратів, х у четвертому відняти х у сьомому помножити на х у четвертому, додати х у сьомому. Ось таким чином. Наступний приклад. Треба довести тотожність. T відняти m помножити на t додати m, додати п'ять ка відняти t, помножити на п'ять ка додати t, додати m відняти п'ять ка помножити на m додати п'ять ка, дорівнює нулю. Ось такий в нас <laughs> дуже великий вираз на перший взгляд, але насправді нічого страшного тут немає. Дивіться, якщо е, помітили вже, я сподіваюся, що ви це вже помітили. Ось цей вираз, ось цей вираз та ось цей вираз, якщо ви на нього подивитеся, це все формули різниці квадратів. Це все формули різниці квадратів. Отже, ось тут у нас буде що? Тут у нас буде, звісно ж таки, t квадрат відняти m квадрат. T квадрат відняти m квадрат. Ось тут у нас що буде? Ось тут у нас буде, звісно ж таки, п'ять ка у квадраті, тобто двадцять п'ять ка квадрат, відняти t квадрат. Далі, ось тут. Плюс m квадрат відняти п'ять ка у квадраті, тобто відняти двадцять п'ять ка квадрат. Ну і тепер зводимо подібні доданки. T квадрат мінус t квадрат нуль. Мінус m квадрат плюс m квадрат нуль. двадцять п'ять ка квадрат мінус двадцять п'ять ка квадрат це нуль. Тобто у лівій частині в нас вийшло нуль. Отже, дійсно тотожність вірна. Тобто в результаті ми отримаємо ось таку рівність. Ну а хто забув, що таке тотожність, це рівність, яка виконується при будь-яких значеннях змінних, які до неї входять. Тоді при будь-яких значеннях тих змінних ми б у результаті отримали нуль дорівнює нулю, тобто правильну рівність. Наступний приклад. Треба обчислити. шість відняти один помножити на шість додати один, помножити на шість квадрат додати один, помножити на шість у четвертому додати один, помножити на шість у восьмому додати один і помножити на шість. О, ні. Тут вже е, мінус шістнадцять у шістнадцятому та додати двадцять п'ять. Ось таким чином. Ну, дивіться. У даному випадку ми, звісно ж таки, не будемо зараз ось рахувати. Так, ми можемо, звісно ж таки, порахувати ось тут, буде п'ять, тут буде сім, тридцять п'ять, там, тут порахувати, тут, але ось шість у четвертому, шість у восьмому, шість у шістнадцятому це вже буде, ну, таке. Не дуже гарно це буде рахувати, нераціонально. Тоді, бачите ось цей вираз? Це різниця квадратів. Знову ж таки, наша любима різниця квадратів. Тоді, ось тут в нас, я навіть не буду це переписувати, я просто ось це сотру, і в нас буде шість у квадраті відняти один, звісно ж таки, так? Тому що один це один у квадраті, звісно ж таки. Тоді шість у квадраті відняти один, помножити на шість у квадраті, додати один. Знову ж таки різниця квадратів, так? Тоді в нас вже буде тут шість у четвертому відняти один. Але знову ж таки, ось це вже в нас знову різниця квадратів, так? Знову різниця квадратів. Тоді тут у нас буде шість у восьмому відняти один. І знову ж таки в нас різниця квадратів. Тобто в нас буде тут вже шість у шістнадцятому відняти один. Ось це. Розкриємо дужки просто. шість у шістнадцятому відняти шість у шістнадцятому буде нуль. Мінус один плюс двадцять п'ять це буде двадцять чотири. Це і буде наша відповідь. Наступне. Треба скоротити дріб. Х квадрат відняти сорок дев'ять поділити на х мінус сім. Так, це перший і другий. Це х квадрат відняти три ікс поділити на х квадрат відняти шість ікс додати дев'ять. Ну, дивіться, якщо ви бачите ось якісь такі дроби, дробові вирази такі, так, дробно-раціональні вирази, і вам потрібно їх скоротити. У даному випадку, у більшості з більшості з варіантів вам потрібно розкласти або у чисельнику, або у знаменнику, або у чисельнику і знаменнику на множники, і потім щось скоротити. Тоді давайте зробимо саме таким чином. Х квадрат відняти сорок дев'ять. Нічого вам не нагадує? Різниця квадратів, тому що сорок дев'ять це сім у квадраті. Отже, сорок дев'ять давайте запишемо як сім у квадраті для зручності. Тоді розкладемо за формулою різницю квадратів. У нас буде х відняти сім помножити на х додати сім. Поділити на х відняти сім. Тепер х відняти сім та х відняти сім ми можемо скоротити. Ми можемо скоротити. І в нас у результаті отримаємо х додати сім. Х додати сім. Ось таким чином. Тепер ось тут. Х квадрат відняти три ікс поділити на х квадрат відняти шість ікс додати дев'ять. Одразу ж таки, давайте звернемо увагу на знаменник. Що ось це вам нагадує? Х квадрат відняти шість ікс додати дев'ять. Це формула квадрат різниці. Це формула квадрата різниці. Тобто х квадрат відняти два помножити на три помножити на х додати три у квадраті. Дивіться. А квадрат відняти два а б додати b квадрат. Дійсно, ця формула, так? Ось а, ось b, ось b квадрат. Так? А в нас три. А в нас... А, вибачте. А це в нас х. А це в нас х.
Так? У нас відняти, тому у нас буде квадрат різниці. Так, звісно ж таки. А b це в нас три. B це в нас три. Отже, у знаменнику в нас буде х відняти три у квадраті. Ось тут що буде х квадрат відняти три ікс. Ми також можемо розкласти цей вираз на множники, е, якщо винесемо спільний множник, тобто х. Виносимо з дужки х, у нас залишається х відняти три. Ось таким чином. Тепер, дивіться, х відняти три та х відняти три у квадраті. Х відняти три у квадраті – це те ж саме, що х відняти три помножити на х відняти три. Тому можемо скоротити х відняти три та квадрат. І в нас залишається у результаті х поділити на х відняти три. Ось таким чином. Ну, на цьому поки що все. Дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли. На наступному уроці ми також будемо розв'язувати завдання з теми формули скороченого множення. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.